Коли неуспішна влада під час війни почне керувати армією, годі й сподіватися на успіх. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 16 листопада, четвер. Отже, на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну, а як виникне бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити про вчорашню подію, яка знову нагадала мені про те, що політики чомусь хочуть керувати армією, вони хочуть приймати якісь кадрові рішення в армії, причому це не є, ну, необхідність військова, це більше якась політична доцільність або якісь внутрішні інтриги, які, на мою думку, під час війни взагалі не мають мати жодного стосунку до Збройних сил України. Вчора, 15 листопада, міністр оборони Рустем Умеров представив нового командувача Сил спеціальних операцій полковника Сергія Лупанчука. І що там цікаве було написано в засобах масової інформації, що колишній командувач Сил спеціальних операцій генерал-майор Віктор Хоренко здав посаду. Це викликало, ну, декілька питань, бо, ну, призначення відбулося 3 листопада. Так? 7 листопада Володимир Зеленський вже ввів в ставку Верховного головнокомандувача, так, от, полковника Сергія Лупанчука. А от тільки 15-го, тобто вчора, він приступив до виконання своїх обов'язків. Виходить, раз колишній командувач Сил спеціальних операцій генерал-майор Хоренко здав посаду. І в мене тоді зразу виникло питання, а хто керував силами спеціальних операцій оці ці 12 днів, так, з 3, так, по 15 число? І декілька питань взагалі виникли з цього приводу, знову мені нагадали це. Ну і почнемо давайте по порядку з питань, які от виникли особисто у мене. Перше питання, як я вже сказав, хто командував цими силами спеціальних операцій за весь цей час? Більше того, що, ну, по великому рахунку, за словами генерала Сергія Кривоноса, який фактично там стояв, ну, скажімо, у джерел створення сил спеціальних операцій, так, він був першим заступником командувача сил спеціальних операцій з 2016 по 2019 рік. Він сказав, що Лупанчук не є вихідцем із сил спеціальних операцій, фактично він є чужий, так, для сил спеціальних операцій. То знову ж виникає же питання, а як відбувалося керівництво?
Силами спеціальних операцій у цей проміжок часу між 3 листопада, коли був указ президента Володимира Зеленського, 15 листопада, коли міністр оборони представив особистому складу Сил спеціальних операцій нового командувача, полковника Сергія Лупанчука. Друге питання. А насправді знову ж виникає, а цікаво було б знати, за які заслуги був призначений Лупанчук командувачем Сил спеціальних операцій, якщо він, ну, за словами Сергія Кривоноса, так, генерала, не мав жодного відношення до Сил спеціальних операцій, а у відкритих джерелах, так, нічого не відомо, де і як проходив службу у Збройних силах України Сергій Лупанчук. Це питання насправді також, ну, потребує відповіді, бо, як правило, ну, коли призначають в якісь структури, так, спеціальні структури, людей не з цих структур, ну, там завжди виникає проблеми з комунікацією. І от цікаво, що тепер буде із заступниками, так, от колишнього командувача Віктора Хоренка, бо якщо буде погана комунікація, то, напевне, їх можуть звільнити. І чи не, якщо це дійсно відбудеться, то чи не буде це виглядати як такою певною зачисткою, так, от, професіоналів у силах спеціальних операцій, кому насправді це вигідно. Більше того, до речі, є той же ж генерал Сергій Кривонос сказав, що неодноразово відхиляють в Офісі президента подання від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, так, на нагородження офіцерів із сил спеціальних операцій. Тобто, ну, як таке взагалі може бути, щоб хтось там, якийсь клерк з Офісу президента, чи заступник він глави Офісу, чи навіть сам, це не має ніякого жодного відношення, не, скажімо так, не допускав до указу, до підписання президентом подання головнокомандувача Збройних сил України. Хто, як не головнокомандувач Збройних сил України, краще всіх знає, хто заслуговує на нагороду, а хто не заслуговує на нагороду. Ну і четверте питання. А як це призначення може додати потужності силам спеціальних операцій, як про це сказав президент Володимир Зеленський, коли заявив про звільнення Хоренка і призначення Лупанчука? Тобто, якщо людина не з цієї системи, тобто в який спосіб, ну, як він може посилити, як він може додати потужності? Також, ну, цікаво би зрозуміти, ну, ті аргументи, коли було от вирішено таке призначення. Ну і п'яте, от якраз стосовно призначення, в мене є питання, а хто ця людина, чи хто ці люди, які от визначили, що на самий гідний, так, от бути на посаді командувача Сил спеціальних операцій полковник Лупанчук, а не ті, хто там є, там перший заступник, да, Хоренка, інші заступники, ті, які знають, як воно працює, тобто, ну, щоб під час вже війни, ну, не почати, от, скажімо так, вносити, ну, певні непорозуміння в комунікацію і в виконання тих чи інших завдань, які має проводити Сили спеціальних операцій. Тобто ні президент Володимир Зеленський, ні міністр оборони Рустем Умеров, ну, вони навіть не служили в армії, ну, не могли знати, добре виконував чи погано виконував Віктор Хоренко свої обов'язки, так, на посаді командувача Збройних сил України, якщо не було подання головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Тобто навіщо було приймати це рішення? Склалося враження, ну, у мене точно таке враження, що військової необхідності так знімати, так звільняти з посади Віктора Хоренка не було. І це все більше, ну, нагадує якусь політичну доцільність. І там, знову ж, я думаю, що часом, можливо, ми і знаємо, що спонукало прийнято таке рішення, хто ця людина, ці люди, які так от допомогли Володимиру Зеленському в прийнятті такого рішення. Але, ну, з моєї точки зору, коли політики починають влазити в кадри призначення на такі серйозні посади військових, нехтуючи думкою головнокомандувача Збройних сил України, Генерального штабу Збройних сил України, роблячи це десь так тихенько в кулуарах в Офісі президента на вулиці Банковій, це точно ні до чого доброго не може, ну, привести такі дії. Сподіваюся, що не буде більше втручання, що на цьому, скажімо так, бажання керувати армією в Офісі президента завершиться. Хоча, ну, на жаль, поки що цього не видно, ніяких підстав вважати, що не будуть і надалі проведені якісь такі, в лапках, спецоперації в Збройних силах України через якісь політичні інтриги чи політичну доцільність, ну, поки що нема підстав вважати, що цього не будуть робити. А це нічого доброго насправді, ну, на мою думку, не дає і точно не наближає нашу перемогу. А Україна з кожним днем, незважаючи навіть на це, продовжує свій шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!